Рак простати – другий за кількістю випадків вид раку у чоловіків. Лише у США цього року хворобу виявлено у майже двісті двадцять тисяч людей. Якщо раніше американські лікарі майже відразу рекомендували операцію, то тепер чимало пропонують альтернативний варіант – спостерігати за хворобою і не втручатися у випадку її легкої форми. Цей метод має чимало прихильників, однак і чимало критиків. З подробицями Андрій Годованець.
Три роки тому у Стівена Паянсона виявили рак простати. Утім, аналізи показали, що рак був локальним, тобто пухлина не поширилася за межі передміхурової залози. Лікарі порадили не поспішати з операцією і запропонували альтернативний метод лікування – ретельне спостереження за його станом.
I had planned on having the operation to take it out if I was diagnosed.
Я взагалі-то думав погодитись на операцію.
Лікарка Джулія Гейс з онкологічного центру у Бостоні пояснює, що ретельне спостереження означає періодичне проведення аналізу крові на простатичний специфічний антиген П С А.
Active surveillance is a recently developed strategy of close monitoring.
Ретельне спостереження – нещодавно розроблена стратегія моніторингу пацієнтів.
They aren't treated initially, so they get serial blood tests with P S A, physical exams, and biopsies.
Їм роблять аналіз крові П С А, загальний огляд і біопсію. Якщо хвороба поводиться агресивно, пацієнтів починають лікувати.
If it looks like the disease is behaving more aggressively, they're taken to treatment at that point.
Останнім часом лікарі намагаються більше зважати на якість життя пацієнтів. Справа в тому, що деякі види лікування залишають чоловіків імпотентами або призводять до нетримання сечі. Інші можуть зробити чоловіків безплідними.
I actually thought that if I had surgery, my quality of life could get worse.
Я турбувався тим, що після операції якість життя може погіршитися.
Джулія Гейс та інші дослідники створили комп'ютеризовану модель ста тисяч гіпотетичних чоловіків віком до шістдесяти п'яти років, яким нещодавно поставили діагноз локальний рак простати.
Men who pursued active surveillance had a better quality of life overall, on average, than men who were treated initially.
Чоловіки, які обрали план ретельного спостереження, вели якісніший спосіб життя, ніж чоловіки, які лікувалися на початковому етапі.
Однак не всі медики погоджуються з цим підходом. Професор Джорджтаунського університету Шон Колінс каже, що рекомендує такий вид лікування лише пацієнтам дуже похилого віку.
When we do biopsies of prostates, we actually only get a you know, sampling of the cancer.
Коли ми проводимо біопсію простати, ми лише отримуємо невелику картину хвороби. В організмі може бути більше ракових клітин, про які ми не знаємо, і навіть агресивнішого типу.
We don't know, you know, you could have more cancer in your prostate that we don't know about, and it could be a more aggressive type.
Ще одна проблема з методом ретельного спостереження – у разі поширення раку пацієнта необхідно швидко і агресивно лікувати.
Right now I'm in good shape. If you do watchful waiting on a thousand people, some people are gonna die of prostate cancer.
Якщо проводити лише моніторинг пацієнтів, то частина з них помре від раку, а ми не будемо про це знати і не зможемо сказати, хто ці люди.
And we don't know, we can't tell who those people
Усе ж професор Колінс вважає, що план ретельного спостереження має свої переваги, адже демонструє, що якість життя має різне значення для різних чоловіків, і це треба брати до уваги при виборі методу лікування раку простати. Андрій Годованець, Голос Америки.